Доброго вечора, малі передплатники україномовного каналу. Чуєте, щось виє. Знімав на російськомовний, кажу, відбій повітряної тривоги, а зараз <laughs> знову виє. Може, повторний відбій. Ну це гарно, що повторний відбій. Да, Максику? Максик не розуміє, що воно, що воно виє. Може, закінчується. Гарна погода. Неділя закінчилась. Люди гуляють. Ліхтарі світять. Щось гудить. Все як завжди. Ми з Максиком на прогулянці. Завтра буде новий день. Новий тиждень робочий. Як пройшов день у Харкові, ну, начебто теж все як завжди. Бачите, вон викидають це човен. Називається тут вам і ялинки новорічні, і якісь матраси. Все що завгодно. Усе життя. Щось купляють, купляють, щось викидають. Отак, отак життя і минає. Все, вже йдемо додому. А Макс щось такий прям <laughs> кудись йому бігти потрібно. Гарно. Гарний вечір. Для другого лютого це дуже і дуже. А ліхтарі як світять. А був такий час, коли темно було. Зовсім темно. Не знаю, як чутно буде. Але щось знову гудить, тільки тихесенько. Я навіть не розумію, ладно. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, да, Максику? Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.